До редакції нашого каналу надійшло декілька викликів щодо незрозумілої ситуації, яка склалася на виборчій дільниці 271. Зі слів спостерігачів, близько 12-ї години дня до дільниці приїхав автобус, з якого вийшло декілька десятків студентів. Та організованою групою направились до комісії, аби проголосувати.
Тут, мені здається, непрямий є підкуп виборців, це на мою думку, тому що неможливо. От приходять з академії юридичної групами по 40-30 чоловік. Прийшла одна група, відійшла, прийшла, де ви бачили, щоб молодь одночасно так проснулася і прийшла. Вони купчкуються, один одного питають, за кого голосувати. Одна група була, я жалкувала, що ви поїхали, і тут знову прийшла інша група. І зараз поповнюються. А так от вони, було три групи. Одна група прийшла, друга і третя.
Самі студенти коментувати ситуацію загалом відмовлялися. Виходячи з дільниці, не відповідали, де навчаються, відразу відвертались від камери та йшли у заданій траєкторії. Всі в одному напрямку кучкувалися біля білого мікроавтобусу та чекали один одного.
Скажите, пожалуйста, с какого вы вуза? А почему вы всех вместе привезли? Приехали со всеми остальными ребятами?
Нет, извините.
А где вы учитесь?
Извините, не могу. Ну, вы же не знаете.
Ну, я вас спрашиваю.
Ну, такая, я же не могу ответить.
Почему?
Ну, не хочу.
А почему все ребята, которые выходят, скрывают это, только некоторые признаются?
А дехто навіть обманював. Зафіксовані на камеру особистості, які стояли у черзі та брали бюлетні, виходячи з дільниці, казали, нібито й зовсім не голосували.
Голосовали?
Нет.
А где вы учитесь? А почему вы вышли с паспортом? Мы видели, как вы голосовали.
Втім, після цього знову верталися на дільницю та ставали в чергу. Чи то дійсно не проголосували, чи увійшли у смак та вирішили виконати свій обов'язок перед рідним містом у подвійному розмірі. Деякі студенти все ж таки назвали свій навчальний заклад та розказали свою версію такої масової активності молоді на дільниці.
А где вы учитесь?
В Академии юридической.
А почему все вместе приехали сюда?
Ну, так получилось.
Вас привезли автобусы?
Нет.
Ну а почему все вместе проснулись так?
Ну, как-то так получилось. Извините, пожалуйста.
Почему вы приехали со всеми так дружно? Мы просто видели, как вы выходили.
А, как? Мы не дружно, мы просто пришли компанией голосовать.
Компании в 50 человек?
Нет, мы не пришли компанией, мы пришли действительно там пару девочек.
А где вы учитесь? Где такие сознательные студенты учатся?
Ну, <laughs> я в юридической академии учусь.
А почему вы так все вместе, вот человек 50 зашли на виборчу дільницю?
Пришла со своей девочкой, с которой со мной живет вдвоем. Я не знаю, почему так все организованно ходят.
Проголосовали уже?
Да.
А где вы учитесь? Где такие сознательные студенты у нас учатся?
Одесская юридическая академия.
А почему вы так дружно все приехали сегодня? Вот буквально человек 30-50 в этих пределах.
Ну, так намного проще, к тому Не
То есть вас организовывают, да, помогают добраться до выборов?
Нет, мы сами организовались для того, чтобы добраться на выборы.
Один із спостерігачів розказав нашій знімальній групі про ще один загадковий факт, пов'язаний з активною молоддю на дільниці.
Наблюдали определенную активность со стороны студентов юракадемии. Предположительно, студенты юракадемии, ну, молодежь общалась, ну, так, невзначай. Девушка подошла четко к наблюдателю от морской партии. Ну, та вовремя как бы сориентировалась, то есть сказала: «Нет, ко мне не показывайтесь». Ну, такое я заметил, как бы. И плюс какой-то парень, я, честно говоря, вот не могу понять, что вот с бейджиком, и он каждого координирует, этого студента.
Сама дівчина пояснила, що студенти підходили до неї, аби просто привітатися.
А почему некоторые студенты подходят к вам, которые заходят?
Потому что они меня знают.
Вы там работаете?
Ну, как бы я их знаю не совсем по работе, то есть получается, но тем не менее мы знакомы с ними.
У той же час голова дільниці наголосив, що жодного порушення у межах дільниці, а тим паче спроби підкупу виборця, не було.
На избирательном участке, на территории избирательного участка, то есть в помещении, так вот, никто никого не подкупал. То, что делается за дверью, за пределами избирательного участка, вот, это уже могут видеть любые наблюдатели.
Нам залишається сподіватися, що студенти дійсно самостійно роблять свій вибір, адже саме в їх руках майбутнє нашої країни. Ірина Рогозянська, Ігор Дерев'янко. Факти.